Українці за кордоном десятками років боролись за свободу України. Ще у 1947 році легендарна новела Джорджа Орвелла «Ферма тварин» вперше була перекладена саме на українську мову, а його читачами стали в'язні війни та біженці з України. Про події, які поєднали знаного письменника з Україною у Національному прес-клубі США у Вашингтоні, розповіла американська дослідниця та журналіст Андреа Чалупа. На події побував Олексій Кузьменко.
Видана у серпні 1945 року, глибоко антисталінська, присвячена зраді революції та критиці диктатури в СРСР «Ферма тварин» Джорджа Орвелла прийшлася не до смаку післявоєнному Заходу, який вважав за краще не помічати внутрішніх процесів в країні, яка щойно перемогла нацистську Німеччину. Тим більш близькою вона стала для вихідців з України, біженців та колишніх учасників українських військових формувань, які у таборах на території Європи очікували вирішення своєї долі. Знайомі у рівній мірі з жорстокістю сталінізму та гітлеризму, вони стали першими читачами «Ферми тварин». Про це у Національному прес-клубі США розповідала Андреа Чалупа, американський історик та журналіст, яка нині готує п'єсу за сценарієм, заснованим на тих подіях.
Animal Farm, famously the first book he wrote, this woman posing as my significant other passed as being native and Polish because it's who she was. The piano, peeling potatoes.
Першим перекладачем та іншомовним видавцем Орвелла став український вчений, історик Ігор Шевченко. Розчулений його увагою до своєї роботи, Орвел навіть відмовився від авторських гонорарів та особисто написав передмову до українського видання «Ферми тварин», опублікованого у 1947 році та поширюваного на території таборів біженців в Європі. Тоді багатотисячний наклад не повністю дійшов до читачів. Значну його частину, майже 2000 книжок, вилучили та передали СРСР американські військові. Втім, сам факт здійснення такого неймовірного в умовах післявоєнної Європи проекту засвідчив творчу енергію та ділову звитягу людей, які незабаром влилися до української діаспори у світі. На думку Андрея Чалупи, ця сторінка історії є важливим для сьогодення прикладом того, як боротьба за свої права не повинна припинятись, навіть коли політична ситуація може видаватись абсолютно програшною.
Like SUM, Ukrainian Youth Association, and last, and I'm just shocked that this can happen today. She would smack him with a knife each time he missed the note. Prose as clear as a window pane. He achieved.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.